Влаштуватися на постійну роботу стало простіше, ніж торік. Якщо раніше на одне місце претендували дев'ятеро людей, то тепер двоє, кажуть у службі зайнятості. Але цікаво, що ті, хто масово кинулися вивчати комп'ютер, так само тотально зостаються без заробітку.
То кого ж шукають роботодавці, яких спеціалістів бракує, аби зупинити ворога? Наші журналісти дізналися прогноз на найближчі роки.
Українці опановують додаткові професії. Роботодавці шукають нові кадри. Хто потрібен державі?
Якщо я буду повертатися в своє місто, то що я можу, що я буду там робити?
Трудова міграція можлива не лише за межі України, але й навпаки. На кого чекати?
Приблизно п'ять мільйонів людей не вистачає на ринку е, праці.
Що насправді спинить ворога і якими можуть бути для нас найближчі роки? Ми підняли дослідження Українського інституту майбутнього і дізналися, хто визначить долю України.
Війна може повернутися там за три роки.
Вона вивчає супутниковий зв'язок з чотирнадцяти.
Були складні моменти, коли хотілося кинути все.
Спершу Ангеліна Дрьомова прагнула покращити телебачення, щоб звук був чистий, а картинка не сипалася. Але велика війна змінила пріоритети першокурсниці.
Мені було б цікаво попрацювати із різноманітними антенними системами та антенами, пов'язаними із безпілотниками. Тому що ми знаємо, що чим безпечніше у нас зв'язок дрона і оператора, тим більше ймовірності, що якийсь умовний дрон у нас а, залетить за кордон із Росією, і ми зможемо якось змінити ситуацію на фронті.
Над розвитком оборонної сфери працюють чимало вітчизняних радіоінженерів, але потреба у висококваліфікованих спеціалістах в рази більша.
Приблизно три з половиною мільйони трудоздатного населення зараз знаходиться за межами України і ну, близько півтора мільйони мобілізовано. Це, звичайно, відбивається в тому, що компаніям складніше наймати. Але з іншого боку, це дає надзвичайні можливості для кожної людини, яка хоче працювати.
На єдиному порталі доступні двісті двадцять три тисячі вакансій на дев'яносто п'ять тисяч офіційно безробітних. Більшість – жінки. Охочих перенавчають безкоштовно. Цьогоріч новий фах освоїли тридцять тисяч тих, хто на обліку в службі зайнятості.
Що у нас жінки навчаються на трактористів, на електрогазозварників, на сантехніків, для того, щоб умовно чоловічим, на, на чоловічі професії, умовно, так, можна було працевлаштувати жінок.
Примружується, аби правильно занотувати з дошки ази зварювання і сорокасемирічна Наталія. Каже, й гадки не мала, що через війну вона, хімік з двадцятип'ятирічним стажем, опиниться знову за партою.
Ми приїдемо в роз, розвалене місто, і як хіміки ми можемо бути не потрібні. Тому треба міняти професію. І зварювальник – це така універсальна професія, яка потрібна в будь-якому куточку нашої країни.
Це зрозуміло тут, на Рівненщині, коли довелося покинути рідний Сєвєродонецьк.
Ти приїжджаєш і ти, ти ще не розумієш, що трапилось навіть в твоєму житті.
Раптові або ні, докорінні зміни в Україні та світі диктують нові тренди, та ж їх зайнятість, тобто поєднання професій.
Очі
Економіка перебудувалася. Компанії, які були локомотивом, втратили першість. Як наслідок, менше роботи для айтівців. А серед нових вакансій переважають робочі професії – логістика, медицина, продажі і закупівлі. Але те, хто буде потрібен країні й надалі, вирішуватимуть за нас, пояснюють в Українському інституті майбутнього.
Тобто, як, а це пов'язано, як Захід бачить місце Росії в цьому поствоєнному світі. Чи він бачить її повноцінною державою, чи він розуміє, що має ну, необхідні зміни правила гри, тобто нам ідуть репарації, створюється демілітаризована зона навколо кордонів України. Тобто, якщо не на наших умовах, то це означає, що війна може повернутися там за три роки.
Ангеліна саме отримуватиме диплом бакалавра і планує, що на ту пору активно розвиватиме оборонну промисловість.
В Україні зараз насправді радіоінженеру не влаштуватися на роботу дуже важко.
У кожному із сценаріїв нам точно бракуватиме робочих рук. Будуть ті, хто повернеться з Європи, і навпаки, ті, хто переберуться туди до сімей. Наталія теж планує їхати.
Ну, ти думаєш, це такий великий план, що ти повернешся в своє місто і ти будеш приймати участь в його відбудові.
Протягом наступних десяти років Україна залучатиме чотири з половиною мільйони робітників на ринок праці – науковців, інженерів, будівельників, енергетиків, водіїв і логістів, психологів, медиків. А це означає, що нам з вами доведеться призвичаїтися до працівників з інших континентів. Ірина Кондрачук, Володимир Миколайчук, Данило Городецький, Євгеній Олінський, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.